Дивися, ти путаєш е, тепле з холодним, розумієш? У болта і у уклона не існує автопарків. Не існує. Вони надають інформаційні послуги. Їм байдуже кому надавати. Приватникам чи паркам. Вони не держава. Є вся, ну не проблема, а що на цю сферу звернула увага державу. Держава, того, що вона не оподаткована, а державі потрібні податки. І всім похую, що ти там собі фантазіруєш, де ти будеш брати закази, хуязи. Держава робить тако, так як це було зроблено в Польщі сім років назад. Чи п'ять. Друзі, вони вони збирають агрегаторів і кажуть, або ви робите, як ми скажемо, або ви не вийобуєтеся. Відтепер нам потрібен, потрібне оподаткування фінансових потоків, які проходять через водіїв, яким ви надаєте інформаційні послуги. Або ви за них маєте платити ці податки. Від цього, блядь, всі агрегатори будуть від, відхрещуватися, бо це піздець. Е, Або, коротше, ви скажуть агрегаторам, що вони не повинні виводити кошти на приватних осіб. Все, точка. І цього буде достатньо. І ти, який тут жабиться, що я, блядь, вольний волк нахуй. Побіжиш, сука, оформляти, блядь, ФОПа, як міленький, коли, блядь, грошики кончаться, блядь. І треба буде амамам. Бо робити ти більше ніхуя не вмієш. Бо, блядь, більшість таксистів, які сидять в таксі, більше ніхуя не вміють робити. І побіжите, блядь, ФОПи оформляти, побіжите нахуй на флоти, блядь, е, платити абонплату. Це все було вже у всіх країнах. Успокойся, герой, блядь.